Президент Петро Порошенко відзначив керівництво Івано-Франківського національного медичного університету. Урочисто вручив ректору Миколі Рожку, першому проректору Ганні Ерстенюк та завідувачу кафедри онкології Анні Крижанівській почесну нагороду. Йдеться про Державну премію України в галузі науки і техніки за розробку та впровадження системи зменшення техногенного навантаження на території і на населення екологічно кризових регіонів України.
Вдруге за сімдесятилітню історію існування Івано-Франківський національний медичний університет став лауреатом однієї із найвищих нагород в країні – Державної премії у галузі науки і техніки за видатні наукові дослідження. Масштабну наукову розробку, пов'язану із впливом екологічних чинників на здоров'я людини, ініціювали та очолили науковці університету. Однак робота об'єднала в собі й дослідження інших фахівців. У роботі розв'язана важлива соціально-економічна та екологічна проблеми – забезпечення екологічної безпеки у кризових регіонах України. У дослідженні Микола Рожко працював над вивченням стоматологічного здоров'я в екологічно кризових регіонах області. Ганна Ерстенюк розкрила біохімічні зміни та зв'язок із забрудненням території. Анна Крижанівська вивчала онкологічну захворюваність на забруднених територіях та комплекс заходів для раннього виявлення злоякісних недуг. Важливо, що в цій науковій роботі, окрім результатів моніторингу впливу екологічних чинників довкілля на стан здоров'я, також запропоновано і конкретні шляхи вирішення багатьох проблем, каже ректор Микола Рожко. Варто нагадати, що першу державну премію України в галузі науки і техніки медуніверситет отримав у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за розробку лікарського препарату «Уролесан». Засіб у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році синтезували професори Федір Мамчур та Євген Нейко.